Де то бензин? В крайньому?
Чердак тут горить, щоб не впало, туди їм мотати. Вот.
Я коли приїхав додому, я побачив дим і побачив, як мої сусіди бігли визивати пожежних. Я коли зайшов у двір, то побачив, ну, дуже великий вогонь. І, ну, в мене криша і все. Ну, почало все тріскотіти, все, шифер почав літати. Ну, пожежні приїхали швидко, десь за 5-7 хвилин.
Орієнтовно в 17:30 поступило повідомлення на лінію 101 про пожежу на вулиці Севастопольській, горіння макулатури від мешканців сусідніх будинків. На місце пожежі направлено два відділення ДПРЧ-3. Прибувши на місце, вони побачили, що орієнтовна площа 500 метрів квадратних, горить макулатура, є загроза сусіднім житловим будинкам, перекиданням і займанням, є загроза в сусідній будівлі займання вибухонебезпечних легкозаймистих рідин, бензину. Відповідно, було прийнято рішення подати стволи на захист житлових будинків, на захист будівлі з бензином. Організовано розстановку сил і засобів на гідранти, подано 5 стволів на захист і на гасіння пожежі.